Пане Сергію, хочу безумовно запитати, яка ситуація на тому відтинку фронту, за який відповідаєте ви, як можна змаркувати ситуацію сьогодні? Як поводять себе окупанти? Як веде себе ворог? Чи продовжує він свої наступальні дії?
Ну, ворог традиційно найбільш активний на напрямку Бахмуту, це епіцентр його головного удару, а також на Лимансько-Куп'янському напрямку. На відтинку Бахмутському він вів бойові дії атакувальні в районі Васюківки, Міньківки, Оріхово-Василівки, Дубово-Василівки, самого Бахмуту, Григорівки і Іванівського. Він провів 204 обстріли ствольною та реактивною артилерією. Відбулось 37 боєзіткнень. Тільки в районі самого Бахмуту 58 разів обстріляв різними типами артилерії наші позиції, і відбулося 11 боєзіткнень. Ворог втратив на Бахмутському напрямку 122 окупанта було вбито, 178 поранено, один попав в полон. І також він...
Пане Сергію. Так. Я загалом давайте тоді про Бахмут. Сьогодні на ставці головнокомандувача, Верховного головнокомандувача було прийнято рішення одностайне, я так розумію, продовжувати тримати оборону фортеці Бахмут. Ми розуміємо, що ситуація там непроста, водночас слідкуємо за вашими інтерв'ю, ви кажете, що вона є контрольованою. Скажіть, сьогодні можемо констатувати, що фактично перемістилась лінія фронту оборони за Бахмут десь ближче до центру міста?
Ну, ми тактичні положення наших підрозділів не можемо розкривати.
Угу.
Я можу сказати, повторити знову ж таки, що ми бачимо дії противника, прогнозуємо їх, намагаємося багато з них упереджувати ще на етапі початку вогнем артилерії в тому числі. Також ми тримаємо лінію оборони, ми не даємо йому системно її десь прорвати. Тобто так, в нього є іноді просування, але вони незначні і вони даються йому дуже великими втратами. Ми з вами говорили тільки що про них. І він не може прорвати, вийти в тил, він не може оточити наші підрозділи і не може рухатись далі до своєї головної мети. Це перше взяття Бахмуту, наступне – це окупація всієї Донецької області.
Знаєте, вже кажуть, що Бахмут – це така чорна діра, фактично вирва пекельна для російських військових, тому що гинуть вони там просто тисячами, сотнями. Вже приблизно західні аналітики кажуть, що тільки вагнерівців там поклали приблизно тисяч 30. Ви в одному з інтерв'ю казали, що це найкращі з найгірших фактично гинуть сьогодні на Бахмуті. Основну свою ціль ця фортеця виконує по знищенню російського окупанта?
Абсолютно, вона виконує свою роль, вона декілька таких ролей виконує. Перше, що вона вже символ, це вже символ, по суті, міжнародний, можна сказати, доблесті, гідності, професіоналізму Сил оборони України, це і Збройні сили України, прикордонники, Національна гвардія, сили спеціальних операцій, інших багато підрозділів. І також це символ повної такої деміфологізації терміну цього, знаєте, Вторая армія міра, там і інших таких. Тобто, коли не може взяти ця так звана Вторая армія міра, не може взяти районний центр. І наступне, це, звичайно ж, це така, знаєте, фабрика смерті, в тому числі для цієї терористичної організації Вагнера, де, по суті, вона вже йде до того, що вона буде просто знищена там. І для інших підрозділів. Зараз, в силу того, що вони там великі втрати, ми бачимо, що там і підрозділи повітряно-десантних військ Росії, інші підрозділи їх підсилюють, тому що просто не вистачає сил. І головне, що виконують герої Бахмуту, просто, знаєте, своїм подвигом, своїм неймовірною самовіддачею, жертовністю, і серед яких багато добровольців, сьогодні День добровольця, і це дуже нас відрізняє від окупантів, де за ними стоять або за гроші вони, або за те, щоб тюремний срок скостили, вони на Бахмут штурмують, або коли там заградотряди стоять, або все це разом. То у нас багато людей прийшли мотивованими, прийшли самі або в воєнкомат прийшли, або в добровольчий підрозділ, в тероборону. Тому це теж наше таке. І от вони всі разом, в тому числі багато добровольців серед них, виконують головну таку роль, вони виснажують неймовірно противника, вони вибивають його міць, вибивають особовий склад, вибивають техніку, вибивають бойовий дух. Для того, щоб коли їхні побратими, які зараз навчаються і в Україні, і за кордоном, освоюють новітню техніку, прийшли, у них вже був плацдарм, ворог був здемотивований, здеморалізований, його б можна було швидше викинути за наші межі, і щоб він ще й нащадкам своїм наказав, що сюди не можна йти, інакше чекає тебе вірна смерть.
Однозначно, пане Сергію, ну а загалом, знаєте, коли говорити про темпи того, як просувається Російська Федерація, і от вони вже як і восьмий місяць, мені здається, ламають зуби об Бахмут, нічого їм фактично в тих планах, які вони собі малювали, не вдаються. Які в них перспективи до поставленого дедлайну Путіним вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей?
Ну, ми, на відміну від росіян, які постійно бахваляться, особливо в своїх там телеграм-каналах, так звані ці коршуни війни, їхні воєнкори, вони там уже, ми вже бачили на початку війни, там взагалі на тижні вони нам давали дні, тижні, потім місяці.
Угу.
Зараз вони вже воюють з НАТО. Вони вже не воюють з нами, вони воюють з НАТО. Ось, і вони теж якісь терміни виставляють. Ми цього не робимо, але якщо ми повернемося в ретроспективу, так, то Бахмут мав бути взятий ще в перші терміни, виставлялися липень-серпень.
Ми бачимо зараз уже, дякувати Богу, березень, так? І він, тому я думаю, що знаючи характер, міць, мотивованість, навченість наших військовослужбовців, знаючи кваліфікацію наших штабів і командувачів, я думаю, що всі їхні плани, швидше все, мають маленький відсоток, якщо взагалі мають на реалізацію.
Пане Сергію, коли говорити про атаки Російської Федерації на Луганщині, що можна сказати про цю ділянку фронту, з того, що можна озвучувати публічно? А яка там інтенсивність бойових дій? Вона така ж, як на Донеччині, чи десь трохи відрізняється в чомусь?
Ну, самих боєзіткнень там менше, от головний такий напрямок Лимансько-Куп'янський у них, вони намагаються вже декілька тижнів підряд, от, зокрема за цю добу в районі Дворічної, Невського, Гряниківки намагалися, Червонопопівки, район Кремінної, Діброви, Білогорівки.
Угу.
І попередні той чи інший населений пункт міг змінюватися, але напрямок де цей був, вони намагалися проводити атакувальні дії. Характерно вже декілька тижнів те, що тут, враховуючи те, що там діють регулярні Збройні сили Російської Федерації здебільшого, і вони дуже інтенсифікували порівняно з багатьма ділянками там вогонь артилерії. От бувало більше 400 навіть обстрілів за добу, за цю добу було 346 обстрілів, 16 боєзіткнень. І 54 окупанта було вбито, 68 поранено. І також от така, видно, такий стиль їхній, що тут вони більше використовують техніки, броньованої техніки. Фактично щодоби знищуються там або танки, або інші броньовані засоби атакувальні. За цю добу було знищено 2 БТР-80, одна машина бойова машина десанту, і також дві реактивні системи залпового вогню «Ураган» і дві станції радіоелектронної розвідки. Тобто тут стиль трошки змінений, тому що видно, що діють все-таки хай теж доукомплектовано мобілізованим, але регулярне військо.
А наскільки для них принципово, пане Сергію, коли говорити про характер і мотивацію російських військових, змити з себе це ганебне клеймо втрати Лиману і Куп'янську, тому що ми добре пам'ятаємо, як вони драпали звідти, як ми їх гнали звідти.
Ну, я так розумію, що військово-політичним керівництвом такі завдання ставляться з огляду на те, що вони намагаються на цьому напрямку постійно атакувати, але там дуже потужні стоять підрозділи, всі дії ворога здебільшого зчитуються заздалегідь, вони по ним наносяться, крім того, що безпосередньо в боях, коли вони намагаються атакувати, їх знищують, постійно працюють наші засоби ураження, по їхній логістиці, по їхнім командним пунктам, по їхнім паливно-мастильним і артилерійським польовим складам. Тому всі їхні плани вже теж декілька місяців поспіль вони не здатні реалізуватися з огляду на те, що їм дають дуже потужну відсіч.
Скажіть, пане Сергію, ще наостанок, буквально останнє запитання. От багато хто мені говорить про те, що ну там найпотужніші підрозділи Російської Федерації фактично вже нами перемолочені, десь знищені, командний кулак, він не такий потужний, як був, до прикладу, рік тому на початку повномасштабного вторгнення. Вже зараз чогось понавчалися ці їхні нові свіжомобілізовані чмобіки, яких ми називаємо. Вони щось вже вміють чи на кому ще тримається сьогодні армія РФ?
Ну, якщо ми побачимо по динаміці цих атак на тому ж Куп'янсько-Лиманському напрямку, що так, їх навчили певним, там більше теж більшість мобілізованих, тому що дуже великі втрати були. Ми побачимо, що так, вони злагоджені, вони вміють там певні елементарні дії, але зрозуміло, що це не є армія якогось там, ну, надсучасного типу, яка показує якісь ноу-хау, якісь нові цікаві тактичні малюнки в побудові бою. Тобто, ну, це стандартні дії, які, як я вже повторюсь, скажу, що здебільшого прораховуються командирами нашої тактичної ланки і тим більше вищими штабами. І я скажу, якби нас ще більше було засобів ураження, то і це би у них виходило, майже не виходило. Тому вони, звичайно ж, вони пройшли певний курс навчання, вони мають елементи злагодження, вони володіють стрілецькою там зброєю чи там якоюсь зброєю БМП танк, але сказати, що це високомотивоване, навчене і суперпрофесійне військо, теж не можна.
Точно не вторая армія міра. Пане Сергію, я вам надзвичайно дякую, що ви...
Це 100%.
Так, дякую, що ви доєдналися. Сергій Череватий, речник Східного угрупування військ в етері Апостроф TV.